Друзі, вітаю! Дональд Трамп говорить, що дуже сильно співчуває Україні і Зеленському, який дуже сильно постраждав від ракетних обстрілів. Ну, знаючи термінологію Трампа, насправді він має на увазі всю Україну, яку обстрілюють росіяни шахедами і ракетами. Також Трамп посварився з Маском, обізвав свого колишнього соратника різними словами, і зараз поясню, чому і як це впливає на нас. А також обговорили з Зеленським кандидатуру нового посла. А ким він буде, вже є прізвища. Ну і загалом Лавров висунув свій список, щоб досягнути миру. Є деталі, давайте теж по них пройдемося. Ну і сварка Британії та Франції. Дуже неприємна для нас сварка, тому що сваряться вони, а страждаємо ми. Ну і Рьопке вимагає, це журналіст-інсайдер, військовий кореспондент в Німеччині, вимагає від Мерца більше проукраїнських рішень в плані передачі зброї, тому що, каже, росіяни сміються над тим, як мало зараз Мерц передає Україні. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Ваша підписка для нас надзвичайно важлива. Власне, Дональд Трамп, зараз з'являється більше інформації в пресі, коли спілкувався з Зеленським, обговорювали кандидатури українського посла. Пані Маркарова дуже класний, добрий, потужний, професійний посол. Але є два але. І ці два але звучать наступним чином. Перше, в Офісі президента не хочуть пробачити те, що Маркарову американці бачили потенційним прем'єр-міністром. Хотіла вона, не хотіла, зараз нікого не цікавить, її пропонували, значить все, потенційний ворог будемо збивати. Друге, ну от, якщо ще з першим можна боротись, то друге, насправді це зовнішня проблема. Республіканці її вважають надто близькою до демократів. Не тому, що вона там демократія, вона близька до демократів, тому що вона кілька років з ними працювала, допомагаючи Україні. І нова команда, нова адміністрація, нові депутати не вважають її своєю. Вона часто дуже і по суб'єктивних причинах, плюс скандал, який стався в ході виборчої кампанії, можливо, і демократи приїхали, а республіканців покликали, вони не захотіли, ніхто не знає, але республіканці сказали, що їх не кликали, ну і, власне, роздувся скандал. От нам важливо не бути всередині внутрішньопартійних скандалів. Ну і, власне, півроку пройшло, Зеленський не хотів одразу міняти, хотів показати, що він сильний, нікого не слухає і міняє тільки коли сам захоче. Ну і зараз в липні, в другій його половині, буде велика нарада послів, українських амбасадорів. Ну от, і, власне, цим амбасадорам зараз комусь кажуть звільнити місце, когось замінять на лояльного, когось на професійного. По-різному буде, не завжди лояльність і професійність симетричні, інколи лояльність певним особам, які їх призначають, і це не завжди президент, точно не тотожна лояльності державній. Ну, але Маркарову більш за все будуть звільняти і розглядають Германа Галущенка, людину близьку до оточення Зеленського, до українських олігархів, до енергетики, до корупції на енергетики.
Ну, скажімо так, цікаво буде виглядати людина, яку підозрюють в розкраданні грошей на болгарських реакторах сотні мільйонів доларів, що він приїде в Штати і буде розповідати, як ми тут з вами боремося з корупцією. Друга людина, яку розглядають, це пан Шмигаль. Шмигаля розглядають, щоб зняти з прем'єр-міністра, ну якось віддячити. Третя людина, кого підозрюють, це пані Стефанішина. Стефанішина – людина, яку підозрюють, що вона деякі супервигідні контракти з управління державним майном переписувала на свого колишнього. Екс-чоловік Стефанішиної фігурує в підозрах того, що він якраз самі жирні контракти, самі жирні сливки збирав для себе, але інсайдери кажуть, передавав наверх, не тільки собі, там все дуже серйозно. Ну і далі пішла історія з Рустемом Умеровим, якого вже давно пророчать на посла в Сполучені Штати, все ніяк не призначають, бо він міністр оборони. Плюс він в переговорах з Мединським і по бек-ченнелу, і по основному каналу, тому зараз його поки що не відправляють. Насправді, я вам скажу більше, я знаю до 10 людей, включаючи цих чотирьох, з ким перший і другий чоловік в нашій країні говорили і пропонували. Насправді це і силовики, і не тільки, і видні політики, і чиновники, кому пропонують: поїдеш в Штати, будеш послом. Але насправді це така більярдна історія, щоб <laughs> вибити один шар, треба його кудись відправити, щоб інший поставити на твоє місце. Не факт, що всіх 10 призначать послами в Сполучених Штатах, чисто в силу того, посольство велике, там вони б всі навіть помістилися, але просто в світі не прийнято призначати по 10 людей на одну посаду послом, тому поїде хтось один чи одна. Але поки що нікому не кажуть, всіх, кого хочуть звільнити, в тому числі частину з тих, кого я назвав, і деяких людей, яких ще не можна поки що називати, їм це точно зашкодить, теж відправляють послами в Сполучені Штати. Тому це така фількина грамота, це такий посада фетіш, який продають всім, просто щоб зняти їх з їхніх посад, ну і потім нікуди не призначити. Послом поїде хтось один, а всіх 10 явно нікуди не призначать, і 9 будуть гуляти лісом. Тому з посадою посла Трамп з Зеленським поговорили. Трамп ще посварився з Маском. Для нас це непогано, тому що Маск нагнітав проросійські наративи, батько Маска їздить в Росію зі Штатів. Ну, тому, скажімо так, Трамп сказав, що Маск створив третю партію, це дуже погано. Раніше Маск підтримував його, зараз Маск зійшов з розуму, взагалі злетів з катушок, дурак. Ну і, власне, не підтримує цю створення третьої партії. Хоча нагадаю, що Дональд Трамп перший раз в своєму житті балотувався, Роджер Стоун вів цю кампанію від бінго третьої партії, маленької, хотів перевернути весь ринок Сполучених Штатів. Правда, нічого не вийшло. Далі, що відбувається? Лавров виходить з вимогами і каже, що будуть вимагати в Україні перше – денацифікації, демілітаризації. Але є одна маленька проблема. Як можна денацифікувати тих, хто ні разу в своєму житті не був фашистом? Як демілітаризувати тих, хто вже виготовляє 5 мільйонів дронів і дуже скоро буде виготовляти 20? Далі росіяни почали перечисляти свої страхи, вони почали перечисляти свої свідомі, підсвідомі історії, яких вони дуже бояться. Вони кажуть, не чіпайте і верніть наші активи. Це пряма дія, значить, ці активи треба забирати і вже продавати і витратити на росіян. Купити дрони, купити артилерію і довбати їх так, щоб їм місця мало не казалося, щоб мільйони безногих і безруких і вбитих росіян числились якраз таки в їхніх архівах. І коли вони прийдуть, закінчиться війна, скажуть, о, а віддайте наші активи, заарештовані в війну, ми скажемо, а ми ваші гроші на вас і потратили. Друге, що він хоче, не подавайте в суд і відкличте всі позови. Значить, судів вони бояться. Значить, далі треба працювати з судами, тому що Росія, яка кричить, що їм все рівно, нічого не буде, знає, що хороший мільйон русських виїхати за кордон не зможе, тому що будуть їсти таблетки, як балканські військові злочинці, коли до них прийдуть і візьмуть за одне місце. Тому ми страхи їхні розуміємо, зрозуміло, що це така пристрілка, нічого, ніякого миру вони не хочуть, хочуть воювати далі. Франція, Британія сваряться, скоро тут форум, друзі, треба миритися, допомагати Україні, а британці кажуть, Макрон грає в свої ігри і хоче робити більше політики, більше свого легасі. От, а французи кажуть, а британці надто сильно надіються на Штати і не вкладають в Європу, і це теж дуже погано. Друзі, програєте ви, програємо ми. Але запам'ятайте більш важливу штуку: програємо ми, програють всі. Друге, якщо хтось грає в політику, давайте теж сильно над цим не переживати. Всі люди, всі дорослі, всі виграємо. Ну якщо програє Стармер, виграє проросійський Найджел Фараж, програємо всі. Виграє Ле Пен, якщо програє Макрон, знову виграє Росія, програємо всі. Тому давайте все-таки зараз ці дні в липні надзвичайно важливі, 8-10, хлопці будуть зустрічатися. Друзі, працюйте на благо України і самих себе. Ну і останнє, дуже прикольне, а ні, буде ще вишенька на торті. Рьопке, журналіст, вимагає з Мерца більше дій, більше зброї для України, бо каже, все це курям насміх. Ну не курям, півням. От, Медведєву і Путіну. І він каже, що треба більше допомагати, більше зброї, менше слів. Ну, от, тому що це база. Допомога Україні – це база. Ну, а Україна не тільки на словах, але й на ділі. Зараз прилетіло і в Підмосков'я, і в Петербург хімічні заводи, які, самі розумієте, що для армії виготовляли.
Сталася прекрасна пожежа, горить, палає. Ну, а це насправді дуже справедливо, тому що Росія надто часто і багато використовувала хімічної зброї проти українців. Тому ось ці виробництва горять, в тому числі це і елементи для виробництва шахедів. Загалом цепочка виробництва ось цих, скажімо так, для Росії виявляється заморських дронів Україна зараз буде намагатись знищувати. Тримаємо пальці, щоб в наших хлопців все вийшло. Друзі, напишіть, будь ласка, як відповісти правильно Лаврову на його закиди. Друге, Трамп каже, що зброю Україні дає і що дуже нам співчуває. Чи відчуємо ми це в протистоянні з Росією, що ця зброя є? Чи це просто слова? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!